Ці ігри порадують на будь-якому П К. Неважливо, наскільки старий процесор пережив Крим і Рим і мідні труби. В нас є те, що не тільки актуальне, але й достатньо оптимізоване для гри майже на будь-якій системі. Усім файного дня, вечора та ночі. З вами команда UGCulture, і сьогодні ми відкриваємо топ ігор для слабких систем. Немає нічого ганебного в тому. Ваш залізний кінь не підкований R T X або аналогом від червоних, ціни на комп'ютери все ще як песик бусінка породи канекорсу у дитячому садочку. Та в житті є багато чого важливішого, ніж терафлопси, HyperBoost та Alder Lake. Наприклад, пиво. Пінне з різноманітними смаками, холодненьке. Невже є щось важливіше пива? Ось і гноми з першої гри нашого топу думають так само. Deep Rock Galactic. Є одна молитва. Не тремчу від зла, не бачачи зла, і лагати нічого не буде, тому що нічого не видно. Якщо високі кадри на секунду ви бачите, тільки втулившись камерою в стіну, то Deep Rock Galactic ідеальна для вашої пекарні. Бо ніяких великих просторів R P G чи спецефектів на рівні Battlefield або Doom тут немає. Є тільки пліснява, тунелі та печери та купа, купа, купа тарганів. Суть Deep Rock Galactic повторює концепцію Left four Dead – командний шутер-виживач, де вас закидають у якусь тьму таракань і дай вам Будда, щоб вистачило боєзапасу. Спершу вам потрібні друзі у
No! God, please, no!
кількості трьох штук. Так, я розумію, що їх наявність менш вірогідна, ніж те, що у вас сорок дев'яносто під капотом. А навіть в цьому разі можна буде пограти з рандомними чуваками. Після збору команди кожен з вас обирає один з чотирьох ігрових класів дворфів. На вибір бурильник з бурами та вогнеметом, або інженер, що на колінці збирає мавіки з пушками, або кулеметник з мініганом, або розвідник, котрий завжди здихає десь в незрозумілій дірі. Та годі вже, ну неважливо. Ось ви зібрались, напились пива, що надає вам наснаги та бафів, і відправляєтесь у глибину планети Хоксіс. Навіщо? Бо вам так сказано.
Навіщо все це?
Компанія хоче, щоб ви викопали руди, знищили поодиноких жуків розміром з танк, або вкрали жучині яйця, або влаштували демократію, добуваючи щось типу нафти. Не всі з вас повернуться додому, на рідну базу, де є пиво, жбурляння бочками та зал слави. Бо жуки – це не жарт. Вони літають, плюються, кусають, хапають, а без патронів вбивати буде тільки кирка. Але все, що вище, з гарною оптимізацією, українською локалізацією та вусами Зіброва. Без жартів. Deltarune. Що може подарувати простенька гра, котра стала мемом, культурним феноменом і незрозуміло чому отримала купу винагород? Я говорю про нашумівший Undertale, котрий може погнати навіть на самому дерев'яному П К. Може, це і не найважливіша, і не найбільша гра у світі. Скоріш за все, вона навіть в чомусь перехайплена та переоцінена. Але не просто так, по ній є мільйони мемів, а ком'юніті Undertale тільки зростає. Undertale у своїй суті це стареньке R P G, написане на простому Що зветься любов'ю. Красиві слова тут не просто так. Граючи за малого пацана в якомусь царстві монстрів, або не пацана, якщо вам так хочеться, ви станете свідком дуже цікавих, дуже теплих історій, котрі можете послати за кораблем, якщо оберете шлях агресії і геноциду. Undertale та його нащадок Deltarune – це маленька велика мрія одного розробника, що вклав усю душу в те, що він створив. Саундтреки, дизайн, сюжет, та ще й бойова система дуже цікава та навіть хардкорна. Тому якщо у вас слабкий П К і ви не знаєте, у що зіграти, дозвольте цим іграм Undertale та Deltarune повернути вас в часи, коли ви ще могли вірити в казки. Бо наступна наша гра розповість не казку, а справжній хорор від його найвідомішого представника. Call of Cthulhu – Dark Corners of the Earth. Сотні письменників, сценаристів та режисерів надихаються двома дуже відомими професорами – професором Толкіном та професором Лавкрафтом. Останній – це творець дійсно великого світу темряви та страху, незрозумілих видінь та таємниць, та богів, моралі сутність котрих ти ніколи не зрозумієш. Можливо, він у чомусь переоцінений або занадто популярний. Та гра Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth – це навпаки, трошки недооцінена та маловідома гра. Вона вийшла у далекому дві тисячі п'ятому і не пройшла непоміченою. Відсутність красивої графіки, темрява на екрані та можливість запустити її на будь-якому калькуляторі – ось що ми маємо з першого погляду. Але погана графіка тільки посилює ефект саспенсу та зацікавлення гравця. Граючи за приватного детектива Джека Волтерса, в пошуках його втраченої пам'яті ви поринете в неймовірно атмосферну, тягучу та цікаву пригоду. Ще до появи психлікарні Аркхем у Бетмені у Лавкрафта там вже лікувався саме різний люд. От і наш Джек один з таких. Після проходження реабілітації у цьому санаторії він береться за справу про зниклу людину у самому лячному містечку з часів Тихого пагорба. Поступово ви дізнаєтесь про культи древніх богів і навіть почнете бажати, щоб Джек знову втратив пам'ять після усього. Ця історія існує на геймплейній основі, схожій на амнезію. Спершу ви, як і у ній, розгадуєте загадки, досліджуєте локації, шукаєте інформацію хоч про щось. Далі ви отримуєте у руки зброю, але ні томіган, ні ломик, ні будь-що інше не дозволяють вам почуватися спокійно та впевнено. Бо якщо фізичні поранення ви ще зможете вилікувати бинтами, або поставити шину на зламану ногу, чи зашити кульове поранення, то от проблеми з головою персонажа, його ментальне здоров'я у вигляді ще одного Х П відновити вже буде не так просто. Тому, якщо не знаєте, у який хорор пограти, а П К у вас слабенький, раді вітати вас в одному з найатмосферніших, найцікавіших та оригінальних хорорів. Terraria. Наступний ж наш претендент на місце між найкращими іграми для калькуляторів – це один з найсильніших два де проектів взагалі. тридцять мільйонів проданих копій, сотні модифікацій та крутий, швидкий геймплей навіть у сьогоденні. Terraria – це пісочниця, в котру закинули босів із Dark Souls, ось який можна дати опис. На популярності іншої пісочниці Minecraft багатьом здається, що вони схожі.
Може так, ви в обох іграх можете копати землю, дерево, будувати хату, але от серця у них зовсім різні, як, наприклад, Split Second та Assetto Corsa. Потрапивши у широкий два де світ Terraria після генерації, ви знаходите себе на красивій галявинці, де бігає ен пі ес-гід, де скачуть зайчики та слайми. Примарне враження, що це Майнкрафт у два де зникне на першу ж ніч, бо ви її не переживете, якщо за день не досліджували світ заради артефактів, броні, зброї та матеріалів. Тут бойова система та система прокачки – це усе. Те, що ви на себе натягнете та чим будете махатись з мобами, найважливіше у вашому проходженні, бо босів тут не один, не два і навіть не три, десяток, як не більше. Ви зобов'язані бігати по всьому світу як навіжений в пошуках тапочок на прискорення та хмаринки в банці, щоб просто пережити величезне, блядь, ктулхіанське око. Та це лише перший бос Terraria, і він зіжре вас буквально. Але якщо підготуватись, система крафта з довжелезними рецептами надає можливість підібрати щось комфортне для кожного – далекобійну, холодну чи магічну зброю. Тут навіть йо-йо – це один з їх видів, та з окремим білдом. І якщо ви не навчились грати за типу клас, котрий зібрали, то не пройдете ні тимчасові евенти у грі, що наповнюють світ монстрами, ні дійдете до хард-моду основної частини гри. Бо саме коли ви відкриваєте для себе ще більше бос-файтів, більше матеріалів, більше мобів та артефактів, от тоді ця гра розкривається у всій красі. Ну а те, що Terraria не потребує великих потужностей від заліза, робить її важливою частиною нашого топу. Don't starve. Якщо не подобається візуальний стиль Terraria, то не біда. Є ще один дуже крутий і досить схожий виживач. Klei Entertainment створили дуже стильний, глибокий та складний інді-проект. На піку популярності Sandbox Survival, а як то Rust, Seven Days to Die та The Forest, вийшла Don't Starve та якісно виділилась хоча б своєю оптимізацією. Не голодайка, це також, здається, двомірна гра, бо весь світ в ньому спрайтовий. Та це не робить її поганою, навпаки. Візуальний стиль Don't Starve тільки додає атмосфери, краси та неповторності цій складній та цікавій грі. Ви опинитесь у хутрі науковця Вілсона, що потрапляє у темний та дуже недоброзичливий світ. Майже все навколо хоче вас вбити, все хоче покарати, а маленькому вченому з великою головою ще потрібно їсти, знайти сховище та не зійти з глузду. Задача гри, здається, проста – проживи якомога довше. Та маючи пори року, ворогів і необхідність постійно досліджувати світ, це буде те ще завдання. Вам доведеться усе крафтити з гівна та палок, готуватись до кожного нового сезону, бо вони різняться в довжині дня, температурі та вимогам від вас. Набудували собі грядок для вирощування овочів, помрете в холоді, коли ваш садок замерзне. Don't Starve грається у циклах. Перший з них – це день та ніч. Вдень бігаєте, вночі сидите біля вогнища, бо відсутність світла тут вбиває.
Буквально і миттєво. Другий цикл – це пори року. Готуйтесь до зими восени, а до літа весною. Ну і третій – це подорож між світами, бо знову та знову вас будуть кидати у новий. У цих циклах змінюються вимоги, джерела їжі, звірі та монстри, тому постійно доведеться щось вигадувати. Бо тут так, як і у Call of Cthulhu, є шкала ментального здоров'я. Як тільки вона впаде занадто низько, очікуйте, що тіні навколо дійсно живуть і полізуть вас вбивати. Та якщо не голодайка для вас занадто важка, йдіть грати з друзями. Вам стане ще складніше, але веселіше. Don't Starve Together – це трошки видозмінена гра, що створена якраз для битв за останній шматок солодкого рулету. Dark Messiah of Might and Magic. Не тільки ер пе ге на простих рушіях та старі хорори з інді-сурвайвлами є для слабких П К. Можна пограти і в щось більш звичайне. Хоча звичайною наступну гру ти точно не назвеш, бо ви зануритесь з головою у інтриги та епік всесвіту героїв меча та магії з камерою від першого обличчя. Екшн-шутер, якщо можна його так назвати, починається з Глово, бо вам дають замовлення на артефакт просто перевести його з одного місця в інше. Ну і з появою лиходія починається сюжет і відразу ж втрачає усі гальма. Ви будете захищати ціле місто від навали невмирущих, вчините штурм підземної фортеці некромантів, зварите фондю з сотні павуків різного розміру. А ще ви будете міситись з орками і паокаєм. Коли мені тринадцятий минало, і я висадився вкрай, очікуючи на екрані здорового такого дебелого павукана. Але все минулось, це всього лиш щось драконоподібне, з бажанням вбивати і купою Х П. І вже третя гра підряд в якомусь сенсі також пісочниця, бо ця надає вам купу можливостей і варіантів вбивати. Від вибору зброї змінюється геймплей, є і далекобійні луки та магія. Та головне в тому, що темний месія не зовсім коридорний. За допомогою луку скалелаза чи споруди з бочок можна змінювати свої шляхи проходження. Прогресія ж та прокачка тут повністю пов'язана з проходженням основних та додаткових завдань. За них ви отримуєте нові навички, а уся зброя має магічні апгрейди в подальшому, котрі будуть найкраще працювати проти окремих видів супротивників. Та те, що найбільше чіпляє і затягує – фізика гри. Рушій Source в магічному світі означає, що ви можете жбурляти мотлох та меблі, вбиваючи силою матінки кінетики. Ваша нога – це гравітаційна гармата. Штовхайте нечисть в ями, на шипи, у вогонь. Полум'я добряче підпалить ворогів. А можна піднести стрілу до смолоскипа та поцілити в противника, щоб почати готувати барбекю. Перепройшли гру пару разів і занудьгували проявляти креатив, вбиваючи мобів? Ласкаво просимо до мультиплеєра, бо це все можливо ще й там. Такі от є перли, які будуть летіти і на не найпотужніших П К. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, а також підписуйтесь на канал U G C і вмикайте дзвіночок сповіщення, щоб наш контент отримав просування і ми робили його ще кращим. На цьому наш випуск підійшов до кінця. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!